Так, коротше кажучи, оцей заліз на межі Києва, правильно? Так виходить?
Да, заліз, капітально заліз. І він в Гатне сюди заліз.
І.
Ну, в Гатне я не знаю, розумієте, Гатне Гатнянський, коли ви.
Ну, то ясно, зрозуміло.
Да. А в мене оця межа так іде сюди, він заліз тут капітально. Буде.
Значить, хто займає? Екологічна прокуратура буде цим займатися?
Так, ну, йому даний срок до понеділка, щоб він узгодив межі, розумієте? От у нього якісь повинні теж бути документи.
Зрозумів, да.
Він ж не просто так оце став і зайняв. Якщо просто так, це взагалі я не знаю, як тоді виходить.
Ну, цікаво буде це відслідковувати, тому що, як він зветься, документи він буде отримувати в сільраді.
Звісно, мені самому цікаво, як. Да, ні, мені самому буде цікаво, як сільрада має право віддати київські землі, от це мене інтересно. І
А <laughs> я вам можу ще раз, якщо це саме, якщо є кому цим зайнятися, я покажу, що де вони віддали землю в Києві.
землі заповідника. Ну, у нас на тут, на цьому.
Ні, тут, бо там далі не.
Мене, я розумієте, директор цього заповідника, мене як.
Ні, якщо людина займається, то сказав, депутат, то давайте я прийду і по пальцям покажу.
Не, так це ж, розумію, вчора тільки туди його з ним показали всі наші папери, всі от ці, тому що ми ж, як би сказати, от чесно, вор, вор, він у нього 100 путей, а ми можемо робити тільки законно.
Да.
От він поставив ось оцей забор, а я не можу взяти болгарку і зрізати його.
Ні, та це зрозуміло.
Я не маю права, це буде самоуправство, всі ми розуміємо, що він може робити, що хоче, а я тільки маю право виступати зі сторони закону.
Да.
От в чому біда. От.
Це не біда. Значить, законний шлях він важкий, довгий, але він як воно, правильний.
Ну, да. Чого ж ми це зараз вивозимо, тому що на це, ну, типа на ответственное хранение, тому що його розворують, просто розворують і все, і потім попробують щось доказати.
Ну, я бачу, вже помітили всі, да?
А ми ж у перший день це ж спекли, да, це ж по ним же ж кожний пеньок оце відмічений, і вже це ж йому показали, 51 дерево.
Зробили перемогу.
Ми вчора тут були, ми були тут і позавчора ми тут все время проходимо.
То ви попереджайте, бо люди бачать, що машину <laughs> возять.
Ні, так мені вже дзвонили, Міша дзвонив, Міша дзвонив, да, Міша позвонив.
Ну, на всяк початку ж вас це. Добре, будьте здорові.
Да, це, розумієте, це горе, це горе.
Значить, якщо будемо.
Це я не от хотів просто тоді, коли виступав. Це горе, вони думають, це вкрали у нас оце, або у вас. Вони в своїх дітей украли. От чесно, оце глоток воздуха, цей літр води, що ці дуби.
Да воно, подивіться, скільки вони того глотка воздуха вдоль одеської траси повирубали.
Да. Вони у себе украли, у своїх дітей. А то варвари, це я не знаю, оці дуби видержали оце тут по 300, по 400 років.
Ну,
Вони революцію видержали, дві війни видержали, а прийшло якесь бидло оце і другого немає поняття.
бидло, і мені не треба цього казати.
Що ці дуби?
Я вон стоїть дуб, я на нього дивлюся, це років 400 приблизно. Отой.
Ну да, у мене тут, у мене ця охрана.
Це років. Він ще, можливо, бачив моїх прапрадідів, і хай собі стоїть, ще побачить моїх праправників.
Да. У мене чотири дуба, які подохранна грамота на них є.
Ну, все, добре, будьте здорові.
Так, все, давайте. До побачення, хлопці, давай.
Да, будьте.